Привіт! Наскільки Господь дійсно показує нам приклад любові. Знаєте, оцей віршик з Біблії, де описана любов? Там написано: любов довго терпить, любов не надимається, не жадає свого і дуже-дуже багато ознак справжньої любові, яку Ісус проявляє до нас, яку Він вже проявив і яку проявляє кожного дня. І знаєте, мене з цього шматочку Біблії дуже торкається те, що любов довго терпить. І дійсно Господь, Він довго терпить. Він дійсно дає нам час постійно, кожен день це новий шанс. Дає нам дійсно час для того, щоб ми могли виправитись, для того, щоб ми могли виконати наше призначення. І люди, вони по своїй гордості можуть дуже часто не розуміти, наскільки дійсно любов Божа, вона велика, наскільки Він її проявляє, даючи нам, як я сказала, кожен новий день новий шанс. І дійсно нам потрібно просто не знехтувати цією величезною любов'ю, цією величезним даром. І просто кожного дня брати своє життя в свої руки, себе в свої руки і дійсно працювати над тим, аби виконати наше призначення, аби наслідувати приклад Христа. Амінь.